БМП Збройних сил України накинулася на техніку рашистів і почала розкидати усіх потужними ударами у ближньому бою. Ефект несподіванки дався взнаки. І в сутичці, де окупанти, здавалось би, кількісно переважали, вони почали давати задню. А наша бойова машина лише посилила тиск на ворогів. Напевно, завдяки такій відчайдушності і нахабності в натиску на ворога екіпажу БМП вдалося не лише вціліти, а й показати неочікуваний результат. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Українські бійці продовжують громити окупантів. Показали відео, як українська БМП увірвалася на позиції рашистів і почала всіх громити, підірвавши колону армії РФ. Кадри були відзняті українським оператором дронів. Бронемашина під'їхала упритул до рашистів та відкрила вогонь. Ну а ті від неочікуванки не дали відсічі та почали тікати хто куди. Ну а ми в свою чергу можемо тільки пишатися нашими бійцями, які вкотре демонструють мужність та сміливість. БМП вдалося розбити цілу велику групу ворогів та отримати контроль над важливою ділянкою фронту. Подібним чином техніка окупанта за підтримки БМП рознесли пілоти батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. І відео опублікували в телеграм-каналі бригади. Демілітаризація рашистської бронетехніки триває. Пілоти батальйону безпілотних систем 63-ї бригади підірвали на міні танки РФ та закидали вибухівкою піхоту. Ідеться у повідомленні. Збройні сили України відбили штурм із 46 одиниць ворожої техніки. Відео було опубліковано в телеграм-каналі. Окупантам спало на думку встановити черговий рекорд. Повідомляється, що 4 хвилі штурмів на позиції батальйонів бригади мали б за задумом ворога проламати оборону українських десантників. Танки, БТР, БМП, піхота на мотоциклах і загалом на бригаду перло 46 одиниць броньованих і не дуже транспортних засобів. Такої кількості знищеної та пошкодженої за один день ворожої техніки на відповідальності 46-ї бригади ще справді не було. Із 46 влучним вогнем із усіх наявних засобів ураження побратими знищили 15 одиниць та вивели з ладу 11 БМП. Хто з окупантів устиг вчасно накивати п'ятами, тим, вважає, пощастило, поживуть ще. Та десантники запевняють, що недовго, до наступної гарячої зустрічі, йдеться в повідомленні. Також бездоганну роботу продемонстрував екіпаж БМП батальйону «Хорив» президентської бригади «Буревій» Національної гвардії України. Відео ураження окупантів з'явилося на каналі Нацгвардії. Наше БМП висунулося до лісосмуги, в якій перебував ворог, і почало випускати вогонь по рашистських позиціях. Окупанти вкотре отримали по заслугам. Далі цитую. Ефективне планування і чітке виконання бойового завдання дозволяє зберегти техніку та знищити противника за лічені хвилини, прокоментували бій у бригаді. А прикордонники бригади «Помста» результативно працюють над зменшенням кількості позицій і техніки окупантів на Бахмутському напрямку. Фрагмент бойової роботи українських воїнів був опублікований у телеграм-каналі. Робота була виконана операторами дронів. Наші захисники ліквідували бойову машину піхоти, позиції ворога, ворожу піхоту, вантажний і легковий автомобіль, гаубицю, гармату, склад БК.
Атака була виконана настільки вміло та швидко, що рашисти навіть не встигли нічого і зрозуміти. Також президент України заявив про те, що рашисти пішли в контрнаступальні дії у Курській області. І все це йде за нашим українським планом. Як пише Forbes, ця операція вдарила по авторитету правителя РФ Володимира Путлера. Він наказав своїм військам вибити ЗСУ з Курщини. Ця операція ЗСУ поставила Путлера під тиском, заявив міністр оборони Великобританії Джон Хілі. Під час несподіваного вторгнення близько десятка батальйонів чисельністю Збройних сил України до 400 солдатів у кожному прорвали оборону уздовж рашистсько-українського кордону, що прилягає до Курської області РФ. За кілька тижнів до стабілізації фронту українці розгромили погано навчених рашистських призовників і захопили сотні квадратних кілометрів Курської області. За словами видання, збентежений Путлер наказав своїй армії відбити Курську область до 1 жовтня. Нещодавно рашистські війська почали контратаку вздовж західного краю українського виступу. Ну а далі пряма мова. Контрнаступ РФ із витіснення українців із Курської області офіційно розпочався, заявив фінський аналітик Йоні Аскола. Рашисти націлилися на Снагоськ, село на південь від річки Сейм, за кілька кілометрів на північ від кордону. У головному ударі брали участь щонайменше 8 танків та іншої бронетехніки 51-го полку повітряно-десантних військ РФ. Ситуація на лівому фланзі нашого групування під Курськом загострилася, зазначила українська аналітична група Deep State. Одночасно окрема рашистська частина рушила до села Уланок на правому фланзі українців у Курській області. Повідомляється, що як саме рашисти потрапили до Снагоська, незрозуміло. Із підконтрольної РФ території до села можна дістатися двома шляхами: із північного заходу через річку Сейм або по суші із сусіднього міста Корінєва. А видання Forbes припускає, що останній здається найімовірнішим, оскільки українські військові знищили кожен постійний міст через Сейм у Курську, а також знищили більшість або всі понтонні мости, які рашисти зібрали у цьому районі. Також видання висловлює свою думку щодо того, що Генштаб у Києві дуже ризикував, віддаючи наказ про наступ на Курську область. У Донецькій області на сході України могутня рашистська друга загальновійськова армія неухильно просувається до Покровська, ключового українського опорного пункту, який розташований на деяких важливих лініях постачання. Українські захисники навколо Покровська чисельно поступаються ворогу у співвідношенні 4 до 1. Видання пише, що, вирішуючи, що робити зі своїми нечисленними наявними силами, Генштаб у Києві розраховував, що захоплення частини Курської області варте втрати частини Донецька. Зазначається, що українські генерали тримали кілька бригад у резерві для Покровська, і цим бригадам нещодавно вдалося уповільнити, хоча й не зупинити просування рашистів. Вони направили більшість своїх найкращих вільних військ і техніки до Курської області, включаючи елітні десантно-штурмові бригади з їх танками та БМП західного виробництва. Ну і наостанок стало відомо, що українські військові вже використовують американську експериментальну артилерійську установку 2СТ «Хевкей», що використовує снаряди калібру 105 мм.
Фото артилерійської установки оприлюднила компанія AM General. Американська компанія AM General передала Збройним силам України тестовий зразок цієї гаубиці ще в квітні цього року. Однак фактичне підтвердження цього з'явилося лише зараз. Керівник розробки Майк Еванс зазначив, що для підготовки екіпажу артилерійської системи знадобилося 2 тижні. Нещодавно ми поставили 105-мм систему в Україну. Ми відправили її у квітні. Цій системі судилося стати однією з перших бойових систем зі зниженою віддачею. Вона вирушає у бій для випробувань із реальними цілями, розповів тоді Майк Еванс. Загалом розробили компанії AM General і Mandas Group у 2019 році цю гаубицю. Вона є легкою 105-мм гаубицею М20 на шасі позашляховика HMM WV M1152. Установка оснащена системою м'якого відкату Soft Recoil, яка дає можливості знизити навантаження і масу стабілізувальних конструкцій на 50% порівняно зі значними системами. Легка САУ має високу мобільність, широку можливість переміщення транспортною авіацією та гелікоптерами, зокрема транспортування на стропах та десантування парашутним способом. Повідомляється, що стійкість платформи забезпечують 4 гідравлічні стабілізатори. Відбувається наведення по горизонталі 180 градусів, за потреби 360, та по вертикалі від мінус 5 до плюс 72 градусів. Обслуга гаубиці складається з 4 людей, але за потреби вести вогонь можуть і 2 людини. Дальність стрільби стандартними боєприпасами 11,6 кілометрів, активно-реактивними 19,5 кілометрів. Максимальна скорострільність гармати – 8 пострілів за хвилину протягом 3 хвилин. Звичайно, 3 постріли за хвилину. Для стрільби може використовуватися вся номенклатура 105-мм боєприпасів американської армії. Маса самохідної артилерійської установки не перевищує 4,4 тонни, довжина близько 5 метрів, ширина 2,4 метри, висота в похідному положенні 2,3 метри і максимальна швидкість становить до 100 км за годину. Запас ходу по шосе 400 км. Ну і також нагадаємо, що нещодавно Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. До нього, зокрема, війшли ракети ППО, боєприпаси для реактивних систем і артилерії, бронетехніка та протитанкова зброя. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.